Привіт, друзі! З'явилася нова монетка така MemeFi Coin. Це альтернатива Notcoin зараз. Це майнінг на тапаннях. Я думаю, що поки монетка ця нова, їй буквально там 3, максимум 4 дні. І я думаю, що всі можуть заробити на ній. Це дуже просто, просто тапаєш і отримуєш цю монетку. Багато хто майнив Notcoin монетку і вже є примайни. Тобто вже є ця монетка, кажуть, на декількох там біржах. Очікують на Binance ще її. І я думаю, в кого є більше 10 мільйонів цієї монетки, вони, ну, трошки зароблять. Є багато автоматичних клікерів, тапалок цих, і на цьому можна, в принципі, якщо грамотно підійти до цього всього, можна на автоматі просто там виставити і майнити цю монетку. Все дуже просто. Заходите в бот і просто тапайте, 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 заробляєте цю монетку. Або в автоматичному режимі ставите автоклікер, і він все це робить за вас. Долучайтеся до Telegram каналу, він новий в мене. Будемо разом відслідковувати нові монетки або там які новини, нові проекти, і будемо разом заходити і на цьому заробляти. Усім дякую, до побачення.